Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українка Юлія Парадиз звертається у своєму блозі до українців з наступним повідомленням, далі мовою оригіналу.
Ситуація з польсько-українським кордоном мене особисто блядь, розриває зсередини. Тому що шириться вже інформація, що двоє людей там загинуло. Люди, хлопці, без їди, без води, ну, по великому рахунку, тому що поляки там не особо їм хочуть і продавати. А якщо в людини цукровий діабет, а якщо йому треба якісь ліки, що це робиться? Та що це влада не може за три неділі вирішити цей конфлікт і це питання? Хай випустять їх нахер з своєї землі, хай вони прийдуть, переткнуть кордон на Україну, і потім уже там вирішують, пускати когось, не пускати. Ну випустити до себе додому, як на мене, це вже зашквар. У мене просто немає слів до, до цього всього, що, що твориться взагалі, блядь, і що це за херня. Щоб це людей не випустили на свою землю.
Ну і тепер трошки світла про відключення світла. Всі зрозуміли, що відновлення енергосистеми було за рахунок простих українців, пише Олексій Станько, співзасновник у всеукраїнському військово-просвітницькому проєкті «Ротація». Заробітна плата не збільшилася, пенсія не збільшилася, доходи підприємства не виросли. Чим люди мають сплачувати комуналку? Виросли зарплати тільки у депутатів і чиновників. Хто жив, той живе. Ну добре, ще з комуналкою якось розберемося. Що буде з продуктами, послугами тощо? Усе ж виросте у ціні, бо всюди використовується електроенергія М П С. Тільки пригадайте, як у села проводили газ. Люди платили за труби, а тепер платять за доставку газу по цих трубах. А хто сказав, що чудес не буває? Підтримує цю думку і українка Наталя Химич. тридцятого травня за уряд підвищив тариф на електроенергію для населення за однієї гривні шістдесяти восьми копійок кіловат на годину до двох гривні шістдесяти чотирьох копійок кіловат на годину. Нова ціна діє вже з першого червня, то дев'ять мільярдів крадуть, то тарифи влуплять. Мудрий нарід, а ви вважали, що пошкодження електромережі Ахметова і Коломойського будуть відбудовувати Ахметов і Коломойський? Слуги відновили довоєнні податки ФОП з першого липня. Законопроєкт номер вісімдесят чотири нуль один було ухвалено з перевагою в один голос. За проголосували лише двісті двадцять сім депутатів, серед яких слуги, О П З Ж та уламки Притуленого голосу. Покращення для мудрого народу: з першого липня замість пільгової ставки два відсотки відновлюється п'ять відсотків єдиний податок і одночасно поновлюються податкові перевірки для бізнесу, які були зупинені на час дії воєнного стану. Війна в його голові вже скінчилася. Народний депутат від Євросолідарності Ніна Южаніна назвала таке рішення найгіршим днем, який можна уявити для країни. Адже влада фактично першою порушила єдність усіх у боротьбі з ворогом. Лідерами зростання з Споживчих цін на продукти харчування проти грудня дві тисячі двадцять другого року у квітні поточного року стали морква плюс дев'яносто шість з половиною відсотка, капуста білокачанна плюс вісімдесят три з половиною відсотка та цибуля ріпчаста плюс сімдесят два відсотки, повідомляє Агроньюз точка ю а. Хуже не буде, хоть поржом. Міністерство фінансів вважає, що волонтери мають сплачувати податки до державного бюджету, а ще знімуть акцизи з пального, ціни на все зростуть удвічі. Депутати підняли собі зарплату, урізали військовим. Ну, що там, зробили нас разом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.